Вітаю! На сьогоднішній день є безліч прихильників компанії Apple, які щиро вважають, що iOS ідеально продумана, проста і, незважаючи на всі обмеження користувачів, є кращою мобільною операційною системою. Так само є багатько прихильників Android. Цю систему навпаки люблять, тому що вона ніколи не обмежувала своїх користувачів. Хочеш, ось тобі лончер, як на Pixel 7 Pro, хоча у тебе дешманський Redmi Note 7. Бажаєш скачати застосунок десь на лівому сайті без участі Google Play? На, бери. Набридла MIUI? Розблокуй бутлоадер і встанови якусь іншу прошивку. Пристрій тебе не обмежує. Ти його купив, роби з ним все, що завгодно. Проте, сьогодні ми розглянемо питання вибору операційної системи з більш серйозної сторони. Як ви здогадались з назви відео, мова піде про безпеку цих платформ. Невеличкий спойлер. Висновок вас здивує. Друзі, перед тим як я розпочну, хочу попросити вас підтримати це відео вподобайкою, тицнути на дзвоник і підписатися на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Треба просувати україномовний контент. Тим більше, що сьогодні вас чекає дійсно корисна інформація. Впевнений, вам сподобається. Плюс нагадую, що зараз ми збираємо гроші на вбивчий пікап для хоробрих хлопців із ЗСУ. Закликаю долучатися до збору всіх, хто ненавидить кацапську орду, так само, як і ми. Пам'ятайте, кожна гривня, котру ви донатите, наближає нас до перемоги. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! За безпеку смартфону відповідають два фактори – апаратний та програмний. Апаратний складається з різноманітних механізмів саме всередині смартфона. Сюди можна віднести сканер відбитків пальців, інфрачервоний сканер обличчя, додаткові чіпи безпеки, які використовуються в усіх сучасних смартфонах. Програмний забезпечує операційну систему захистом від небажаних застосунків, запобігає перехід за посиланнями на небезпечні сайти та сканує ваші файли на предмет вірусів. Насправді, що апаратно, що програмно, смартфони від Apple захищені краще. І зараз я поясню чому. Тільки, будь ласка, не робіть поспішних висновків. Перша з причин – це шифрування даних. Всі файли на вашому iPhone зберігаються в зашифрованому вигляді. І навіть більше, ключі шифрування теж зашифровані. Логічне питання, як розшифровуються дані, щоб ми бачили їх в звичному нам вигляді? З цим допоможе Secure Enclave – виділена захищена підсистема, вбудована в системи на кристалі Apple. Вона ізольована від основного процесора для забезпечення додаткового рівня захисту та призначена для захисту конфіденційних даних користувача, навіть у разі злому ядра процесора додатків. Простими словами, Secure Enclave є таким собі охоронцем, у якого є ключ від будь-якої двері.
І тільки він має право вирішувати, відкривати її чи ні. Наприклад, при скануванні обличчя через Face ID біометричні дані йдуть до Secure Enclave, і він передає сигнал процесору і операційній системі, щоб екран смартфону розблокувався. Аналогів цієї системи у смартфонах на Android немає. Друга причина – це неможливість втручання в систему iOS. Тобто ніхто, крім розробників Apple, не має доступу до вихідного коду системи, а створювати застосунки під цю систему можна тільки через офіційний софт і тільки з macOS. Крім того, встановлювати ці застосунки можна тільки з App Store. Там вони проходять ретельну перевірку експертами на наявність загроз безпеки. В сукупності з Secure Enclave це робить систему майже ідеально захищеною. І майже тут ключове слово. Трохи пізніше ми повернемось до цього. У смартфонів з операційною системою Google теж достатньо захищена система. Google дійсно дбають про безпеку своїх користувачів. Тут також є свій магазин перевірених безпечних застосунків, також є вбудований в систему антивірус і навіть є додаткові чіпи безпеки з апаратної сторони пристроїв. Мінус тільки в тому, що система повністю відкрита. Коли користувач бачить у магазині гру або застосунок, який може йому сподобатись, а замість кнопки «Встановити» є кнопка «Придбати» з цінником 299 гривень, приблизно 70% користувачів Android йдуть шукати собі безкоштовну версію цього застосунку на просторах інтернету. Часто трапляється так, що разом зі зламаним застосунком на смартфон встановлюється й шпигунське програмне забезпечення, яке може викрасти особисті дані. Ще більше підсилює таку ймовірність отримання прав root на смартфоні, тому що застосунок з правами root має повний доступ до операційної системи. Тепер розвіємо декілька міфів. Пам'ятаєте, я казав, що iOS майже ідеальна? Так от, що якщо я скажу вам, що кілька років тому деякою ізраїльською компанією було зламано сотні тисяч iPhone за допомогою гіфки. Це звучить дивно і смішно, але це дійсно сталося. Справа в тому, що з iOS 14 iMessage запускається в ізольованому середовищі, такій собі пісочниці, щоб сканувати всі повідомлення на предмет чогось небезпечного. І здається, це вірне рішення, яке захистить багато користувачів. Але розробники Apple припустились помилки. За замовчуванням, більшість GIF-файлів програвались у чатах один раз, але в компанії вирішили, що вони мають бути циклічними. Рішення цього питання було зроблено в обхід пісочниці, і зловмисники інтегрували шкідливий код в просту анімацію. Крім того, пізніше виявилось, що ця компанія займається зламом пристроїв на замовлення уряду. Згодом цю вразливість було виправлено. Apple навіть подали в суд на цю компанію за те, що вони скористувались дірою безпеки. Але все одно факт залишається фактом.
Приблизно те ж саме сталося в 2022 році, але злом було здійснено іншою компанією. Проте представники Apple відмовились це коментувати. Прикладів злому iOS через системні вразливості дуже багато, просто я вибрав один із найяскравіших. Тільки уявіть, вам прислали мемчик, ви його подивились, посміялись, а наступного дня на вашому банківському рахунку бракує тисячі доларів, або ваші приватні дані було злито в інтернет. Багато з вас можуть сказати, що якщо таким чином було зламано суперзахищену систему від Apple, то на Android там взагалі достатньо буде клацнути пальцем і всі дані злиті. Частково так і є, але є декілька моментів. По-перше, таке може статись тільки в разі втручання користувачем в систему. Наприклад, при встановленні тих самих root-прав або застосунків з інтернету. Я вже мовчу про встановлення кастомних прошивок і будь-яких патчів системи з неофіційних джерел. По-друге, створення таких експлойтів для Android – це неймовірно дорогий і довготривалий процес. Над цим одночасно трудяться тисячі людей кожного дня. Гроші, які витрачаються на те, щоб створити метод злому, вимірюються в мільйонах доларів. Тож далеко не факт, та і мені не дуже віриться, що хтось настільки серйозно візьметься за справу злому Android-пристроїв. Більш того, я вам зараз розповім таку дивну річ. Якщо ви користуєтесь сучасним Android-смартфоном, вчасно встановлюєте патчі безпеки, оновлення системи, не граєтесь з root-правами, з розблокуванням бутлодера, встановлюєте додатки виключно з Google Play або з якихось офіційних джерел. Одним словом, користуйтесь смартфоном так, як це планував виробник, шансів, що ваш смартфон буде зламано зловмисниками, навіть менше, ніж у користувачів iOS. І зараз я поясню чому. В усіх Android-смартфонах використовується різне залізо. Одних тільки процесорів скільки: Snapdragon, MediaTek, Exynos, Tensor. І всі вони мають свої додаткові чіпи безпеки, які використовуються для захисту даних. Так само можна сказати і про інтерфейси Android. В сукупності цих факторів можна зробити висновок, що всі вони працюють по-різному. І через це, якщо, наприклад, придумають якийсь спосіб, як зламати смартфон від Samsung, не факт, що цей самий спосіб підійде для зламу смартфону від OnePlus. В той час, як всі пристрої Apple майже ідентичні, і якщо хтось знайде спосіб зламати iOS, під загрозою можуть бути сотні тисяч користувачів. Тож, якщо вам здається, що ваш Android-смартфон недостатньо захищений, хоч ви і ніяк не втручались в систему, відкиньте ці думки в сторону, адже при вчасному оновленні систем безпеки ви захищені краще, ніж користувачі iOS. Головне, кожного разу, коли ви думаєте трохи заощадити пошуком безкоштовного застосунку, за який в Google Play треба заплатити, пам'ятайте, люди платять за безпеку, а за небезпеку розплачуються. У мене на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Щиро дякую за перегляд, за вашу підтримку і нехай буде з вами Android.
На випадок, якщо ви пропустили інформацію про збір коштів на автівку для ЗСУ, повторюся тут. Нашим хлопам, котрі скоро поїдуть виганяти орків на Бахмутському напрямку, потрібен дебелий пікап. Ми вже знайшли підходячий варіант. Тепер треба якомога швидше зібрати гроші. Не знаю, коли ми вийдемо з цим відео, але зараз не вистачає дуже багато. Сподіваюся, що після цього випуску ситуація зміниться в кращий бік. Інформація по збору буде в описі. І наостанок невеликий звіт від хлопців, котрі отримали зарядні станції.
Дуже дякуємо підписникам та команді Andro-news за ці речі. Нам на автономному спостережному пункті вони дуже-дуже необхідні. І ще раз щиро дякую.
Слава Україні! Слава нашим героям і слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!